Програма Uniting for Ukraine буде діяти ще два роки. Виплати українцям повернули, медичне страхування повернули. Взагалі, які зміни відбулися в цій програмі станом на травень двадцять четвертого року, чого слід очікувати та відповіді на найчастіші запитання. Сьогодні про це все і навіть більше ми сьогодні з вами поговоримо. Знімаю для вас це відео експромтом, швиденько, поки є хвилинка, тому що бачу, що ви пишете коментарі. Дякую. Я їх читаю і, опираючись на них, буду робити нові інформативні відео для вас. Тому зараз швиденько пробіжимося по всьому тому, що я щойно зазначила. Е, ніякої там зайвої води, е, конкретно відповіді на ваші запитання та взагалі актуальність цієї програми, зміни, що відбувається, що буде, чого очікувати. Ну і якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. Я сама за програмою Uniting for Ukraine, будемо далі казати U four U, переїхала в Штати, тому я ділюся з вами цією корисною інформацією. Я також є там волонтером в одній організації, також я допомагаю підписникам, тому кожного дня я все одно займаюся цією темою і хочу ділитися з вами цією інформацією, тому що я знаю, я пам'ятаю сама, як ми їхали і не було ні в кого що запитати, ніхто нічого не знав, не розумів, а все ж таки переїзд до Штатів – це серйозний важливий крок і треба спочатку детально ознайомитися з інформацією. І е, перед тим, як хтось захоче написати якийсь дурний коментар, я прошу іще раз послухати все те, що я зазначила, і нагадую, що це відео не є юридичною консультацією, воно просто носить інформативний характер для того, щоб люди могли ознайомитися і далі вже рухатися. Тому що, наприклад, за таку розмову з американським адвокатом ви заплатите декілька сотень доларів. Тому поїхали! Так, значить, перше, що хочу прояснити, програму не продовжили. Дія програми, вона якби нікому до сих пір не відома. Зараз вона відкрита, зараз вона працює. Якщо ви українець, який перебував в Україні станом на одинадцяте лютого двадцять другого року та потребуєте захисту, так, безпечного місця для проживання, ви маєте право скористатися цією програмою та приїхати до Штатів. Але коли вона закінчиться, коли буде оцей стоп, нікому не відомо. І оця тема, що програму продовжили на два роки, насправді це не програму продовжили. Це продовжили українцям, хто вже тут, за цією програмою залетів та отримав гуманітарний пароль, це їм дали можливість продовжити цей гуманітарний пароль та продовжити право перебування в країні ще на два роки. Ще одна класна новина – це те, що президент Штатів виділив нарешті гроші на українців. І якщо ви тільки плануєте їхати, то якщо все буде нормально, нічого не зміниться, ви можете розраховувати на те, що по приїзду держава вам надасть тут допомогу у вигляді грошових виплат, також грошей, які ви можете, якими ви можете оплачувати продукти в супермаркетах, також безкоштовне медичне страхування. Наскільки дійсно вже запрацювала оця тема з бенефітами, з виплатами на практиці, це інше питання, тому що весь цей час, поки не було грошей, воно взагалі таке відбувалося. Деякі штати, у кого були гроші, вони з місцевих бюджетів намагалися щось виділяти, хоча б виплати на їжу людям, а більшість штатів взагалі відмовляло. Тому зараз подивимося, як органи так, соціальної політики почнуть працювати і е, погоджувати знову, я сподіваюся, людям ці справи, так, ці виплати, тому що все ж таки нарешті гроші на це тепер є. Так, наступне. Ті, хто заповнюють форму спонсора I сто тридцять чотири A по тій моїй формі інструкції, яку я надавала раніше, це вже було майже рік назад, вона поки діє, вона актуальна, жодних змін з того часу не було. Тому користуйтеся, будь ласка, вже дуже багато людей мені написало, що вони заповнювали саме за мною крок за кроком, у них все вийшло, вже всі сюди прилетіли, у всіх все було успішно, тому користуйтеся спокійно, нічого не змінилося. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вам запишу і зроблю оновлену інструкцію. До речі, хочу сказати, під описом, а також в шапці профілю я залишаю посилання на свій Інстаграм, Телеграм, Тік Ток. Ви можете переходити, знаходити там також корисні посилання, різні там інструкції, інформацію, а також ви можете написати мені, якщо у вас залишаються якісь запитання. Але я ставлю таку свою невеличку умову. Ви скидаєте мені донейшн у вигляді якихось там грошей на каву, і я можу з вами зідзвонитися, розберемо вашу ситуацію. Якщо ви хочете почути мої думки, я з радістю вам підкажу, розповім, скажу, дам там посилання на все, що треба. Тому давайте ось так от ви підтримуєте мене, я підтримую вас, тому що повідомлень дуже-дуже багато, і я намагаюся робити ось такі відео, так, вони для вас доступні і безкоштовні, але інколи людині треба ще на вчора, і ви не можете розібратися все ж таки, що до чого, чи можливо в заповненні, чи якісь, якась підготовка до перетину кордону, або, зрозуміло, завжди ви можете просто прописати в Гуглі і знайти собі будь-якого спеціаліста тут на території штатів і отримати консультацію будь-якої людини, яка якби вам відгукується, подобається, так? Тому давайте далі по запитаннях.
Так, дуже часто ви запитуєте про вакцинацію, так, ну але зрозуміло, найбільше це цікавить саме ковід. Тож, чи актуально це ще? Так, це актуально і так, це потрібно робити. Не дивлячись на те, що весь світ, а також Штати вже визнають, що це якби вакцина рекомендована і ніхто вас вже не змушує, так, і при вході в магазин або при працевлаштуванні не запитують ці документи. На жаль, в рамках програми United for Ukraine це залишилося, ну, такою обов'язковою нав'язливою умовою. Тому, коли ви подаєте свою форму вже бенефіціара, ви маєте обрати, або у вас вже є вакцинація, хоча б одна доза від ковіду, або якщо немає, то ви по прильоту в Штати на протязі дев'яноста днів маєте вирішити це питання. Ну і зрозуміло, є пункти для тих, у кого за станом здоров'я є звільнення, і людина має право не робити це. Тому ось такі ем, обставини, ось така ситуація, тут нічого не змінюється, і вакцинація так, на жаль, до сих пір залишається обов'язковою для цієї програми. Знову ж таки, наприклад, у вас її немає, ви сюди приїжджаєте і все ж таки робити не хочете, то це вже ваша відповідальність і тільки вам приймати це рішення. І ще такий топ запитань – це те, чи треба на дітей окремо подавати форму. Треба, і ще раз казала, кажу і буду казати, тому що потім у багатьох це просто катастрофа. Наприклад, батьків подали, дітей вказали як утриманців і очікували, наприклад, документ дозвіл на в'їзд на кожного члена родини, але дочекалися тільки на батьків. І це логічно. Тому запам'ятайте, якщо ви займаєтесь цим процесом оформлення документів, так, і чекаєте дозвіл на в'їзд до Штатів, перевірте, чи подали ви на кожного члена родини форму, навіть на малесеньку новонароджену дитину. Вам треба створити окрему форму та подати окрему справу. Не забувайте про це. І потім далі звертаю вашу увагу, тому що там е, на початку дії програми були трошки інші механізми, і зараз за рахунок цього дуже багато людей допускає ще цю помилку. І потім ви пишете, і ви не знаєте, куди бігти і що робити. Тож, дитину подали окремо. Добре, спонсора погодили, ви дочекалися цих інструкцій на свій емейл. Далі в своєму кабінеті бенефіціара, тобто ви вже як українець створюєте також свій кабінет на сайті ю ес сі ай ес <clears throat> і батьків. В кабінеті у батьків ви підтягуєте дітей. Тому, тобто вже далі на цьому другому кроці, де ви подаєте форму бенефіціара, дітей уже окремо в їхніх кабінетах подавати не треба. Не загубіть тут дітей, тому що неповнолітні не пройдуть далі окремо. І часто батьки Надсилають вже на розгляд свою справу і забувають про дітей. Але пів, півбіди, коли це діти, тому що міграційна дає вам можливість навіть якщо це діти, після того, як ви вже відправили свою справу на розгляд до прикордонників, дітей вони вам дозволяють ще підтягнути. А точно така сама проблема буває ще, коли у вас в сім'ї хтось другий із подружжя не має українського громадянства. Обов'язково точно так само перевіряйте. Перший етап – форма спонсора, у кожного своя окрема справа, окрема форма. Другий етап, коли ви вже в своєму кабінеті подаєте форму бенефіціара, то тут, наприклад, якщо у чоловіка вашого там інше громадянство, ви вже окремо його не подаєте жодним чином, тому що він залишиться без документів. Ви його точно так само, як і дітей, маєте підтягнути через свій кабінет і податися разом як travel-група. Тому оце також, будь ласка, звертаю вашу увагу, це кожного дня таке запитання приходить. В вересні програму United for Ukraine закривають. Ця хвиля почалася ще в минулому році, і зараз я бачу, що все ж таки ще дехто це публікує, і багато хто з вас до сих пір запитує, чи правда це, що програма ось-ось закінчиться. Це ми знову ж таки повертаємося трохи ще до пункту один, але програма поки діє. Цієї конкретної дати, коли вона закінчиться, не знає, не знає ніхто, тому що уряд штатів і міграційна служба, ніхто не робив жодної офіційної заяви з даного приводу. Поки це нікому не відомо. Зрозуміло, що всім хочеться, поки відбуваються ці жахливі події у нас в Україні, так, ми сподіваємося, що програма буде діяти. І дійсно люди, котрим потрібна допомога, вони зможуть скористатися цією програмою. Але ніхто насправді не знає, як дуже швидко цю програму створили, точно так само швидко її можуть закрити, тому що коли взагалі Штати розпочали цю допомогу, так, і почали забирати українців, вони анонсували, що готові прийняти сто тисяч українців. Зараз це вже там в три-чотири рази більше заїхало. Тому якщо у вас є такі думки, є плани, і взагалі круто, якщо у вас вже є спонсор, то все ж таки наважуйтеся на цей крок, тому що хто знає, а можливо завтра вже це все і закінчиться. Що насправді також дуже важливо і на що хочу додатково звернути вашу увагу. Є така вимога, так, для того, щоб ви могли стати учасником цієї програми, треба було перебувати в Україні станом на одинадцяте лютого двадцять другого року. І весь цей час якби майже всіх безрозбірно пропускали, особливо ніхто не звертав увагу на те, чи була Україна, людина дійсно в Україні станом на лютий двадцять другого чи ні.
Останнім часом все більше і більше випадків, що все ж таки людей не пропускають, депортують, навіть забирають до в'язниці. Тому думайте, зважуйте цей аспект, коли вирішуєте їхати. Це не означає, що це прям сто відсотків трапиться, але, на жаль, такі випадки дійсно стали все частішими. Напевно, давайте останнє запитання розберемо, тому що воно також таке топове. Будь ласка, я вас прошу одразу, якщо щось таке станом на сьогодні вам ще актуально і ви хочете почути відповіді на ці запитання, давайте я, можливо, потім точно так само швиденько, коротеньким відео, експромтом розкладу все по полицях. Тож, чи відіграє роль, якщо ви отримали тимчасовий прихисток в Європі? Поки ні. І ще раз наголошую, травень двадцять четвертого року я записую це відео, поки ні. Чомусь якби американці ну, скептично відносяться до того, що ви там отримували в Європі. Ну і воно логічно, тому що Європа близько, люди потребували безпечного місця для життя і виїхали до найближчих безпечних країн. Але якщо у вас є канадська віза, то знову ж таки все частіше, і ви там перебували, так, точно так само під захистом, то все частіше випадки того, що у людей виникають проблеми, або їх довго мучають, довго опитують і вирішують, що з ними робити, таких випадків також все стає більше. Тому, якщо ви в Європі отримали прихисток, то поки нічого страшного з цим немає. Якщо ви побували в Канаді, то знову ж таки треба подумати, зважити всі за і проти і прийняти рішення, розуміючи, що таке може з вами трапитися. Тому що для американців якби Канада близько, Канада також безпечна, потужна держава. Ну, ось, ось якось так. Тому дякую всім. Я сподіваюся, що це відео буде вам, як завжди, корисним. Пишіть, кому що ще якби прояснити, що ще обговорити. Ну і я сподіваюся, я не знімаю вам ще класних, цікавих, корисних випусків, також таких інформативних. Я працюю над цим, але поки не все встигаю. Тож, дякую вам за перегляд, лайк, вподобайка, будь ласочка, все, все там, що треба, зробіть. Все, до нових зустрічей, па-па!